Відремонтувати Б Р Д М за тридцять шість годин, поставити на колеса напіврозвалену бронемашину за півтори доби взялися кіровоградські волонтери. Техніку у такому стані передали місцевому батальйону тероборони з військової частини на Полтавщині. Перегнали звідти у Кіровоград на жорсткому зчепленні, бо після двадцяти років консервації під відкритим небом у бронемашини не працюють гальма, гідравлика тощо. А за два дні техніка має вирушати на схід. Небайдужі кіровоградці спочатку просто допомагали військовим запчастинами, а коли переконалися, що у тих немає елементарних умов для ремонту, бронетехніку почали розбирати по приватних С Т О, де безкоштовно ремонтують. До цієї акції запрошують долучатися і інших містян, бо розвалених машин у нашій армії, на жаль, немало.
Через полтора дня должен вступить в бой, быть в боевом состоянии. Здесь мы навариваем дополнительную защиту по просьбе э, военных. Э, полностью счищается вот эта краска, мы ее убираем, потому что она уже пришла в негодный вид. И тоже сделаем нормальный камуфляж.